Принцеса на горошині.
Був собі принц. Заманулося йому побратися з принцесою, та не аби якою, а справжньою. І щоб знайти таку принцесу, подався принц мандрувати світами. Одначе справжньої принцеси так ніде й не зустрів. Принцес йому всюди траплялося вдосталь, але чи справжні то були принцеси? Він ніяк не міг їх до кінця розкусити, весь час йому в них щось та не подобалося. Тож повернувся принц додому темний, як ніч, бо дуже хотів знайти собі в дружини справдешню принцесу. Якогось вечора не на жарт розходилася негода, блискало, гриміло і періщив дощ. Страх та й годі. Аж тут хтось постукав у міську браму, й старий король поклигав одчиняти. На дворі стояла принцеса. Та боже ж ти мій, що за вигляд був у неї через ту сльоту. Вода патьоками збігала по її косах та сукні й, потрапляючи прямісінько в носки черевиків, витікала додолу з-під п'ят, а дівчина твердила, що вона справдешня принцеса. Ну, це ми довідаємось, напевне, подумала собі стара королева, проте не зронила й слова. Подалась до почивальні, прибрала з ліжка всю постіль і поклала на самий його спід горошину. А тоді взяла двадцять матраців і поклала їх усі на ту горошину, а поверх матраців ще й двадцять перин із гагачого пуху. Саме там і мала провести ніч принцеса. Вранці король і королева спитали, як їй спалося.
О, вкрай погано.
Відповіла принцеса.
Я цілу ніч майже не стулила очей. Господи, і що воно було в тому ліжку? Я лежала на чомусь такому твердому, що тепер моє тіло все в синцях та саднах. Це просто жах.
От отак вони всі переконалися, що то була справжня принцеса. Адже через двадцять матраців і двадцять перин із гагачого пуху вона відчула горошину. Такою чутливою і ніжною могла бути лише справдешня принцеса. А потім принц із нею побрався, бо тепер уже знав, що йому дісталася справжня принцеса. А горошину передали до музею рідкісних речей, де вона лежить і досі, якщо її ніхто звідти не поцупив.